Короче, здорово, пацани. Отак сяду. Отак може. Ні, так не гарно. Назад сяду, отак. О, отак прикольно. Все, пацани, коротше, погнали. Розказую про свій робочий тиждень. З понеділка, 6 число, 6.02, я проїхав 755 кілометрів, загрузився в Німеччині і вигрузився в Німеччині. 10 година вже був на паркінгу. Потім, вівторок, я гружуся в Німеччині три рази, аж три рази, і розгружаюся три рази в середу в Італії. В Мілані і Бологна. Болонія, коротше. З вівторка на середу я проїжджаю 800 кілометрів оцих. І так само вже 10-11 година на вечора я стою на паркінгу і нічого вже не роблю. В середу розгружаюся цих три вигрузки, вигружаю в Італії, проїжджаю 300 кілометрів, стаю на паркінг і не роблю. Нічого не роблю, і загрузка вже на четвер на рано, завод Lamborghini, і дві загрузки і вигрузки в Германії. Так, в четвер я загрузився. В п'ятницю мені каже моя експедиторка, щоб я швидше вигружався, бо треба швидко загрузитися. Я гружусь, і виходить, що за п'ятницю я два рази вигружаюсь, два рази гружусь на Італію з цим товаром, що я зараз стою. І за той день я проїжджаю за п'ятницю 500 кілометрів. Це вигрузки, загрузки, оця вся хрень. Трошки там доїжджаю, так само вже там 6 година вечора, я на паркінгу нічого не роблю. Стою. І субота, тобто вчора, Я проїжджаю 588 кілометрів. Отака фігня. За тиждень виходить 3700 кілометрів. Це я відпочивав, їв. Ну, все, можна сказати, типа, спав, їв і нормально їхав. 3600, 3700 це не так багато, як здається. Це взагалі фігня. Саме більше в тиждень я проїжджав 6700 кілометрів. Але не на цій фірмі. За цей тиждень мені дали штраф, пов'язаний з фірмою. Возив переважно до тони, там 800-900 кілограм, перегрузів не було, нічого не було. Раз мене зупинили на контроль, просто перевірили цемерки. Я сказав, що везу з заводу Lamborghini. Мені сказали, <laughs> там німка була, показала, це Lamborghini. Кажу, ні, це Renault Master. <laughs> І це, все, мені пожелали удачі. І я поїхав далі. Вчора сталася така невеличка неприємна ситуація. Їхав я в Італії, передо мною їхав бус. Ну, я за ним їхав кілометрів 2, бо не міг обігнати, там була сплошна лінія, плюс ще повороти такі. І він щось чи в телефоні сидів, чи задрімав. Просто я отак перестраювався на встрічку і мигав йому, щоб він там, ну, не я вроді би пробував піпікати, але не пам'ятаю, чесно не скажу, брехати не буду. Я йому мигав дальнім світлом, щоб він щось, ну, побачив нас, бо його там обганяли якось погано. І, коротше, він щось завтикав і зачепив цей стовпчик і відбив собі задній правий цю стопа відбив повністю. Що там далі, я не знаю, бо коли я його обігнав, я побачив, що нормальний тип, здравий, типа. Чи він в телефоні, типа, засидівся, чи що, ну, взагалі не викупаю. От і так прийшла робоча неділя, взагалі не напряжно. Да, нагружуся переважно на великих фірмах, там, де треба номер телефона, тобі дають пейджер, тобі дають ще щось. Коротше, ну, треба трошки так, як то кажуть, мозгами трохи шарити. Я, ну, типа, не тупив, не тратив час на те, щоб тупити, і при цьому, що я швидко грузився, там навіть на дуже великих фірмах, там, де треба отстояти чергу в офіс, треба там цей пейджер получити, тобі мають на нього вислати смс-ку, ти їдеш, стаєш на знак стоп, до тебе приїжджає той на вузику чувак, працівник, показує, куди їхати. Ти поки Ти поки їдеш на те місце, куди він тебе має загрузити чи вигрузити. Ти поки відкриєш пландеку, розшториш, позабираєш ці балки, позабираєш паси, він тобі загрузить, випишете цемерки, потім ти це закриєш, виїдеш, потім ще підіб'єш ці цемерки. І в кінці виходить, що максимум, що оце в мене виходило, це одна година, що я гружусь, це там 5-6 палет, але від того, що треба багато, багато махінацій робити, багато такої роботи, то від того багато часу це займає. І так, вчора я вже субота, я вже 5 чи 6 година вечора був на паркінгу, тут став. Зараз вам покажу. О! Отакий паркінг, там якийсь автогріль. Просто це, як то кажуть, не ця націоналка якась, просто тут нема автостради, тут нема нічого. Запаркувалися. Там стоїть чех. Я став під камерами, бо, якщо чесно, я не знаю Італію, не знаю, як воно тут, а що тут крадуть чи не крадуть. Як ви бачите, мусор тут присутній, тому що на цій планеті живуть люди. Там є туалет безкоштовний, там писало євро, але для мене безкоштовний, але я не знаю, чому так писало. Заправка, заправка не працює, працюють автомати, а далі вона не працює. Ну, типа, всередині туалета нічого там нема, бо все закрито. Такий город, там якась церква. Прикольно. Кстати, можна туди перебігти, сходити. Там гори. Може, сходимо, подивимось. Я на даний момент в шортах, тому що на дворі плюс 12, а для мене це вже дуже тепло. <laughs> Для мене це дуже тепло. І в машині вже дуже жарко. Стоїмо, чилим, як то кажуть, крутимо паузу, бо на бусах же ж нема паузи, на бусах нема паузи. І крутимо, можна сказати, 24-ку, хоча я б ще в п'ятницю міг би майже сюди доїхати і стояти субота й неділя. І це була б 45-ка, але від того, що я не хотів нікуди їхати, просто спав вже в п'ятницю після обіду, то мені якось, ну, якось все одно. В бусі зараз поприбираємо, помиємо вікна. Вони з тої сторони, з цієї сторони. Треба добре повимивати, позамітати. Бачите, вмиваєшся деколи, бо морози в Німеччині тут жарко, а в Німеччині морози, о, Honda, кава. Коротше, в Німеччині морози, і ти туди ставиш, вмиваєшся, і це все остається, бо ти зразу його не протираєш. Поприбирати, повимивати. Бус взагалі, бус був після мойки, я так зрозумів, я забирав. Дивіться, дивіться, які какашки. Це ще в Італії ще тепло, а в Німеччині посипають цей соллю. Бус білий, ну це не білий ще. Коли він білий був, то це просто жесть. Так, пацани, по поводу зарплати, по поводу цієї фірми, я от їздив першу трасу 3 тижні. Я приїхав, мені шеф зразу половину суми скинув на карточку, бо я так просив, і його просто не було. І на другий день ми зустрілися, він посчитав, все мені отдав, скільки днів я їздив, скільки так і посчитав, помножив на ту суму за день, і все одразу, ну, все одразу віддав, без всяких через місяць, через тиждень, а немає каси чи ще щось. Все отдав до копійки. Спитав, коли я виїжджаю, кажу, ну, в п'ятницю, типу. Він сказав, окей, в п'ятницю виїжджаємо. Експедиторші я сказав, все, в п'ятницю я загрузився і, можна сказати, ну, в неділю доїхав. Ну, ви самі викупаєте. Ви самі бачили відос. Все, ніяких претензій до шефа, до фірми немає. Як фірма казала, ми їздимо так-то так, зарплату платимо по з'їзду, так, і я їздив. Все, до фірми на даний момент я цю фірму можу рекомендувати, але не буду казати, що фірма, де фірма, бо мене ніхто не просив. І я не знаю, чи там водії потрібні, чи не потрібні, там 5 бусів чи 6. Я вам нічого не підскажу. Все. Отак, можна сказати, цю фірму я знайшов яке за годину? За 5 минут. За 2 минути зайшов на OLX, зразу, типа, перше оголошення в моєму городі, місто Лодзь, може вам це щось підкаже, може те оголошення ще є там. І за минуту я знайшов, позвонив, договорився, і отак. Ви питаєте, як знайти фірму, ще щось. Я першу попавшу мені на очі фірму знайшов і вже роблю. Місяць одробив 3 тижні, як домовлявся, і вже в другій трасі. Все, всім дякую за перегляд. Що це? Всім пока.